Відволікти ворога в цей момент, вилізти деревом із гаю, залутати його копальню. Вау!
May not root there.
То він мене тут п'є.
Your building is complete.
Ну що, дерево-диверсант поїхало. Undead. Коротше, що я пропоную? Я пропоную купити двох саперів. І коли, коротше, коли я буду битися з опом, ми будемо битися, сапери незамітно підірвуть копальню. І туди, <laughs> і туди мусить дерево залетіти. <laughs>
We can't build there.
А потім я не знаю, що робити. Типу, тепер робити на то дерево і ту копальню захищати, і закінчувати гру якось так. Базікало, як, як вам такий план?
Insufficient gold.
Чат, що думаєте по такому плану? Ну, тобто дерево, воно захопить копальню, а потім ще й покличе на допомогу. Якщо його почнуть бити. Ну і опонент немов би як мусить е, якусь емоцію проявити.
Your building, your building is complete.
Так, ну давайте. Наглядачка буде відволікати його. Давно не було наглядачки. А як от дерево ми... Ну, ну дерево, коротше, чат, я дерево організую. Ви запитаєте, як туди дерево потрапить?
Your building is complete.
Чат, дерево буде. Дерево буде. Треба, наче, щоб опонент не помітить. А він не помітить. Насправді, от якщо серйозно так, та, е, ну, я, я навіть, уявляєте, я зі своїм рівнем гри, я деколи, ну, у мене ж не, відносно нещодавно, от тільки так сьогодні були ігри, де опонент з саперами мені підірвав базу, я не помітив, ну, бо я був зайнятий на іншому.
Our warriors have engaged the enemy.
Тобто, ну, сапери, вони круті в тому плані, що вони моментально базу підривають. Тобто, з саперами якраз буде у нас віконечко.
Your building is complete.
Саперами буде віконечко.
Трішки мені тут побили мою наглядачку, я світляків не взяв. Недавно критикував ельфа якогось на чотири тисячі ем ем ар, що він світляків не бере на ремонт, а сам що?
Your building is complete. Our warriors have engaged the enemy.
Сам якби. Ні, ну я тут потрохи по-іншому, я ж тут коментую, то я відволікаюсь. Поки що, ну, опонент цікаво, що робить, я розвідку не дав. Треба розвідати.
Your building is complete.
Ах, чат. Що ви там позанамовляли, поназамовляли? Як то грати? Я в шоці. Як то дерево вилізе? Треба прикинути коли? На, мабуть, на другу нічку.
Your building is complete.
То це треба вночі робити.
Insufficient gold.
Думаю, що це треба вночі чат робити. Що він там грає? Ставлю, що там жук. Самий популярний герой на Батлнеті. Або вампір. Кажуть, балістою можна прохід зробити. Тут, до речі, та. Е... Та ні, ну, все, я... Чат, довіртесь мені. Довіртесь. Довіртесь мені. Просто довіртесь. сто тридцять два. Поки що опонентам не зрозуміло, де він, що він. А де він? Ну, він тут був, та? А, в нього вампір. Та що я і казав. Відступаємо.
Your building is complete.
Ой-ой. Так, робимо експ. Нам треба буде два підривники. Дерево я запізно почав будувати. Треба було раніше. Так. Чи грейд треба під дерево?
Insufficient gold. Insufficient gold. Insufficient gold. Insufficient gold.
Ну що, йдемо його відволікати? А нам треба ще цю точку забрати.
Research finished. Our warriors have engaged the enemy.
Upgrade finished.
Your building is complete.
Так, я четвертий.
Our warriors have engaged the enemy.
Ой-ой. Мисливицю побили.
Your building is complete. Inventory is full.
Double ring, та. Добре. Йду відволікати його. Ой, багато в нього цих гулів. У нього прямо мас-мас гулики. Ну що, дерево-диверсант поїхало.
Our warriors have engaged the enemy.
Research finished.
Так, хілю лучниць.
Research finished. We can't build there. We can't build there.
Ух.
Research finished.
Багато. Може, мене й згризе.
Our warriors have engaged the enemy. Your building is complete. We can't build there. We can't build there. Your building is complete.
Я тут відбудовуюсь. Вау!
Chant may not root there.
То він мене тут б'є.
Your building is complete. Your mana is depleted. Your building is complete.
Так, дерево-диверсант іде.
Your building is complete.
Що, дерево-диверсант іде.
Your building is complete. Your building is complete.
Я тут трохи перестрахувався. Угу. Чекайте, у мене підривники не пройдуть, тут блок. Тут якби блок. Мають з іншого боку забігати. Ой, в нього експ.
Your building is complete.
Добре, дерево, в принципі, плюс-мінус готове.
Дерево плюс-мінус готово. Так, тепер підривничків треба реалізувати. Одним, коротше, треба... Зараз подумаємо. І ще військо мені потрібно. Ще військо потрібно. Дерево тут, в принципі, готово.
Your building is complete. Your building is complete. Your building is complete.
Insufficient.
Gold.
Ух, чат, ну гра. Жук. Тут треба буде ламати ці зигурати. <gasps> Куди я телепортуюсь? Я ж не туди телепортуюсь, лол. Кайфовий телепорт.
Your building is complete.
Хм. Відволікти опонента, та. Ну, поїхали.
Our sacred grove is being desecrated.
Чат. Операція пішла.
Our warriors have engaged the enemy. Our sacred grove is being desecrated.
Ой, блін.
Our warriors have engaged the enemy.
Дерево сіло. Чат, дерево сіло.
Your building is complete.
Дерево сіло, чат. <laughs>
Our warriors have engaged the enemy.
Він повертається, та.
Our sacred grove is being desecrated.
Ну що, зараз будемо тут фіналитись? джі джі, чат. джі джі, чат. Дерево. <laughs> Це виглядає дуже смішно. Чат, ну дуже крута гра. Як я камбекнув? Мені опонент головне, головну будівлю розвалив. Два рази при тому, що. Але я все рівно тут умудрився взяти його шахту. Базікало каже, давно так не реготав. <laughs> Шкода, що він, ну, він задезморалився, не став робити телепорт. Я б на ультимейті ще б його тут розвалив. Що вампір сильний був. Хочете, можемо подивитися ще від його лиця, як це виглядало. Він там на автоматі почав аколіта відновлювати. <laughs> Навіть не побачив. Він не побачив дерево. <laughs> Він не бачить дерево. Тут копальня просто ельфійська. О, він тільки... <laughs> Він тільки зараз побачив. Зараз день наступив, він побачив дерево, і от він клікнув на копальню. <laughs>
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.